По дорозі до Hopewell Rocks, візитної карточки Нью-Брансвіка, є такий музей під відкритим небом. Зупинилися, вирішив походити, познімати, показати дещо. Так що дивіться, яке крісло велике, на яке можна вилазити. Таке подібне стоїть і у Фанді, в національному парку. Я бачу там такі крісла. Тут ми маємо міні-бікіні таку цю, ну навіть не міні, це колись, мабуть, робоча вишка, яка качала нафту. Більше характерно для провінції Альберта, Саскачеван. От, але тут теж маємо. Потім маємо такого воза. Холодно, вітер дує, холодний. Вітряна погода, вітер дує, так що такі от справи. А, це моторизована була якась тачка, бачите, тут вона щось робила, садила, напевно, чи що. Тут ми маємо такий агрегат наступний. Маємо тут wood fired boiler. Тобі не холодно, Ярославчик? Ага, вважай, не подив, застібнися, щоб не цей, не. Бачите, який агрегат. Ще одна, що це таке? Це, певно, якась сажалка. Висипали. Маємо механізм, який спрацьовує і в землю зариває, мабуть, закопує. Так, це таке щось подібне на культиватор. О, людина зверху сидить і дивиться, мабуть, спостерігає, як це культивують. І тут цистерна на рейках. Ну, поїзд всі бачили, тому це нікого сильно не здивуєш, але от такі поїзда, яка ширина рейок тут в Канаді.
Crossing Railway. Такий знак стоїть. Так що, якщо будете приїжджати на Hopewell Rocks, то в хорошій погоді можете сюди зайти, заскочити в цей музей, подивитися, що до чого. От, тут теж місце для оглядача, як тут все діє. Шестерні. Тут теж ланцюг є. От така справа. Там ще з тої сторони подивимося на маяк. Preservation Park називається ця штука. Тут бачите. Якісь пушки на колесах, балони. Аврора. Так, що ця машина робила, цікаво. Якась січкарня чи щось таке. Натискала. Тут ще є деякі агрегати, механізми. Плужки. Тут теж борони, напевно, як коні тягнуть, та плуг, який тут, як тут виглядає. Зараз, звичайно, все більше механізовано, але колись та й такі ще зараз використовуються. Ще один плуг. Ще є така річ.
Це маяк. Бачите, який маяк. Тут теж борони. Культивація. Ще один такий агрегат. Щось таке нагадує, як хтось від снігу чистити чи загортати. Цікаво, чи це трактор тягне, чи можуть також коні тягнути. Тут такий зроблений робот. Ще глянемо на трактор. Тракторець.